Моя любов, о, моя любов, тобі шепочу ніжно і тендітно про невимовний жар твоїх розмов, всипаєшся увагою привітно. А хай би хто посмів сказать, душа ще реготить, бо серцю сумно. Любове, не лишай добро в'язать, будь завжди поруч, поможи бездумно. Зціли священними розмовами вночі, ти розгорни мене, коли хвилююсь. Я, як та книга застаріла на столі, яку торкатись не цікаво вже, але милуюсь. Бо як сум і жах знайде тебе, відразу гарні спогади згадаєш. За книгою старенькою усе огидне і нове мине, колись мої слова нашкандибаєш. Любове чарівна моя, кажу тобі, роздвоєння – це річ ще та обманна. Ти не сиди в кімнаті часто в самоті, моя тобі порада чистогранна.